Я показую зброю е, круту. Це у нас перша ракетниця на. Ну, я думаю, ви її знаєте. І от така от зброя цікава, яка робить от так от. Це саме, саме коротке відео. Якщо вам це дуже сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. А так. А, адже, адже мій канал не можна дивитися без підписок. Мій канал не можна дивитися. Ви що? Е, Це традиція, це ж традиція на моєму каналі. Не можна дивитися мої відео без підписок. Гау! Автомобіль. Ну, я думаю, ви на мене підпишетесь, так? Адже не можна дивитися мій канал без підписки. Всім дякую, що подивилися це відео. Всім дуже пока-пока. Всім е, дуже добро, добре відпочити. Всім до побачення.